Вправа 606. Перетворіть вираз на многочлен стандартного вигляду. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: а у квадраті плюс АБ мінус b в квадраті, що множиться на а мінус b. Ну що ж, кожен з доданків першого многочлена множимо спочатку на а, то ми записуємо, що це дорівнює а у квадраті ми множимо на а, потім додати АБ ми множимо на а, потім додати мінус b у квадраті ми множимо на а. Потім кожен з доданків множимо на мінус b. То ми записуємо додати а у квадраті, що множиться на мінус b, додати АБ ми множимо на мінус b, і додати мінус b у квадраті ми також множимо на мінус b. І це дорівнює. Ну що ж, а у квадраті, що множиться на а, це буде а в кубі. Далі АБ помножити на а, це буде плюс, а на а це буде а в квадраті. Помножити на b, а в квадраті b, мінус b в квадраті а, то ми пишемо мінус. Спочатку напишемо а, тоді b у квадраті. Є. Далі а в квадраті помножити на мінус b, це буде мінус а в квадраті b. Далі плюс АБ помножити на мінус b, це буде відняти АБ в квадраті. Далі мінус b у квадраті, що множиться на мінус b, це буде плюс, а b у квадраті на b, це буде b у кубі. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, чи у нас тут є подібні доданки. Є а в квадраті b і мінус а в квадраті b. Ось вони. Їхня сума дорівнює 0. І є у нас іще мінус АБ в квадраті і мінус АБ в квадраті. То ми записуємо, що це дорівнює а в кубі. Потім мінус АБ в квадраті мінус АБ в квадраті, це буде мінус 2АБ в квадраті. Ну і плюс b в кубі. Є. Переходимо до другого завдання. Х в квадраті мінус xy мінус y в квадраті, що множиться на x плюс y. Кожен з доданків першого многочлена множимо на х. То ми записуємо, що це дорівнює х у квадраті, що множиться на х. Потім додати мінус xy ми також множимо на х. Далі додати мінус y у квадраті ми множимо на х. Далі кожен з доданків множимо на y, то ми записуємо додати х у квадраті, що множиться на y. Потім додати мінус xy ми також множимо на y. Додати, переносимо мінус y у квадраті ми множимо на y. Це дорівнює, давайте виконувати множення. Х в квадраті помножити на х, це буде х у кубі. Далі мінус xy помножити на х, це буде мінус х на х, це х у квадраті y. Далі мінус y в квадраті помножити на х, це буде мінус х, що множиться на y у квадраті. Далі плюс х у квадраті y, пишемо плюс х у квадраті y. Далі мінус xy помножити на y, це буде мінус х, що множиться y на y, це y у квадраті. Далі мінус y в квадраті помножити на y, це буде мінус y у кубі. Є? І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, чи є подібні доданки. Мінус х у квадраті y і плюс х у квадраті y. Їхня сума взагалі дорівнює нулю, їх можна викреслити з суми. Ну і у нас є ще мінус xy і мінус xy у квадраті і мінус xy у квадраті. Записуємо, що тоді ми отримаємо. Х у кубі. Далі мінус xy в квадраті мінус xy в квадраті, це буде мінус 2xy у квадраті. Так, є. Ну і відняти ще буде y у кубі. Є. Переходимо до третього завдання. M-n, що множиться на мінус m у квадраті мінус 3mn плюс n у квадраті. Кожен з доданків m-n множимо спочатку на мінус m у квадраті. То ми записуємо, що m множимо на мінус m у квадраті. Далі додати мінус n. Ми також множимо на мінус m у квадраті. Далі додати m ми множимо на мінус 3mn. Так, і мінус n ми множимо на мінус 3mn N. Далі додати. Тепер m мінус n множимо на n у квадраті, то це буде m, що множиться на n у квадраті, додати мінус n ми також множимо на n у квадраті. Це дорівнює. Виконуємо множення. M помножити на мінус m у квадраті, це буде мінус m у кубі. Далі мінус n помножити на мінус m у квадраті, це буде плюс m у квадраті n. Далі m помножити на мінус 3mn, це буде мінус 3. M помножити на m, це буде m у квадраті. Помножити на n. Далі мінус n помножити на мінус 3mn. Мінус на мінус буде плюс, буде плюс 3. Тепер m і n помножити на n, це буде n у квадраті. Далі плюс m n у квадраті. І мінус n помножити на n у квадраті, це буде мінус n у кубі. Це дорівнює. Ну що ж, дивимося, чи є в нас подібні доданки. M у квадраті n і мінус 3m у квадраті n. Потім є у нас 3mn у квадраті і плюс mn у квадраті. Ну що ж, записуємо, що це буде мінус m у кубі. Далі m у квадраті n мінус 3m у квадраті n, це буде мінус 2 m у квадраті n. 3mn у квадраті плюс mn у квадраті, це буде плюс 4mn у квадраті. Ну і мінус n у кубі. Є. Переходимо до четвертого завдання. P мінус 2, що множиться на p у квадраті плюс 3p мінус 4. P мінус 2 спочатку множимо на p у квадраті, записуємо, що це буде p, що множиться на p у квадраті. Потім відняти 2, це додати мінус 2, пишемо мінус 2, що множиться на p у квадраті. P мінус 2 множимо на плюс 3p, та пишемо плюс p, що множиться на 3p. І додати мінус 2, що множиться на 3p. Далі p мінус 2 множимо на мінус 4, та пишемо додати p, що множиться на мінус 4, додати мінус 2, що множиться на мінус 4. І це дорівнює. Виконуємо множення p помножити на p у квадраті, це буде p в кубі. Далі мінус 2 помножити на p у квадраті, це буде мінус 2p у квадраті. P помножити на 3p, це буде плюс 3p у квадраті. Мінус 2 помножити на 3p, це буде мінус 6p.
P помножити на мінус 4, це буде мінус 4p. Мінус 2 помножити на мінус 4, це буде плюс 8. І це дорівнює. Ну що ж, це буде p в кубі. Далі мінус 2p в квадраті плюс 3p в квадраті, це будуть подібні доданки. І ще в нас є подібний доданок мінус 6p мінус 4p. Отже, p в кубі. Тепер 3p в квадраті мінус 2p в квадраті, це буде плюс 1p в квадраті або просто p в квадраті. Мінус 6p мінус 4p, це буде мінус 10p і плюс 8. Є. Переходимо до п'ятого завдання. 9 мінус 4m мінус m у квадраті множимо на m мінус 2. Кожен доданок в перших дужках множимо спочатку на m. Та ми записуємо, що це буде 9, що множиться на m. Потім додати мінус 4m множимо на m. Далі додати мінус m у квадраті ми множимо на m. Кожен з доданків в перших дужках множимо на мінус 2. Це буде додати 9, що множиться на мінус 2. Далі додати мінус 4m, що множиться на мінус 2. Далі додати мінус m у квадраті, що множиться на мінус 2. І це дорівнює. Виконуємо множення. 9 помножити на m, це буде 9m. Мінус 4m помножити на m, це буде мінус 4m у квадраті. Мінус m у квадраті помножити на m, це буде мінус m у кубі. 9 помножити на мінус 2, це буде мінус 18. Мінус 4m помножити на мінус 2, мінус 4 на мінус 2, це буде плюс 8 m. Далі додати мінус m у квадраті, що множиться на мінус 2, мінус на мінус буде плюс, то 2 помножити на m у квадраті буде. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, чи де є в нас тут подібні доданки. З m у кубі немає нічого, з мінус 4m у квадраті плюс 2m у квадраті є. Потім є 9m і плюс 8m. Ну що ж, отже, є мінус m у кубі. Далі мінус 4m у квадраті плюс 2m у квадраті, це буде мінус 2m у квадраті. 9m плюс 8m, це буде плюс 17m. Ну і мінус 18.
Є. Шоста дія. Шосте завдання y в квадраті мінус 3y мінус 7, що множиться на 4y мінус 2. Кожен з доданків в перших дужках множимо спочатку на 4y. То ми записуємо, що y у квадраті множимо на 4y. Далі додати мінус 3y. Ми також множимо на 4y. Додати і мінус 7 ми також множимо на 4y. Далі додати y у квадраті ми множимо на мінус 2, додати мінус 3y ми множимо на мінус 2 і додати мінус 7 ми також множимо на мінус 2. І це дорівнює. Виконуємо множення. Отже, y в квадраті помножити на 4y, це буде 4y у кубі. Далі мінус 3y помножити на 4y, це буде мінус. 3 на 4 це 12. Y на y це буде y у квадраті. Далі мінус 7 помножити на 4y, це буде мінус. 7 на 4 це 28y. Далі y в квадраті помножити на мінус 2, це буде мінус 2y у квадраті. Мінус 3y помножити на мінус 2, це буде мінус на мінус плюс. 3 на 2 це 6 y. І мінус 7 помножити на мінус 2, мінус на мінус це буде плюс. 7 на 2 це 14. І це дорівнює. Дивимося, чи у нас є подібні доданки. З y в кубі немає нічого, з y в квадраті є мінус 12y в квадраті, мінус 2y в квадраті. Потім з y є мінус 28y і плюс 6y. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює 4y у кубі, мінус 12y в квадраті, мінус 2y в квадраті, мінус 14y у квадраті, мінус 28y плюс 6y, це буде мінус 22y. Ну і плюс 14. Є. Записуємо відповідь. Перетворіть вираз на многочлен стандартного вигляду ми перетворили. В першому завданні записуємо так, а в кубі мінус 2аб у квадраті плюс b в кубі. В другому завданні записуємо х у кубі мінус 2х y у квадраті мінус y у кубі. В третьому завданні записуємо мінус m у кубі мінус 2m у квадраті n плюс 4mn у квадраті мінус n у кубі. Є. І четверте завдання. P в кубі плюс p в квадраті мінус 10p плюс 8. В п'ятому завданні у нас вийшло мінус m у кубі мінус 2m у квадраті плюс 17m мінус 18. Ну і в шостому завданні записуємо 4y у кубі мінус 14y у квадраті мінус 22y плюс 14. Є.